Люблячого Бога, Отця, Сина і Духа Святого буде з усіма вами. Каже апостол Павло, для мене життя — це є Ісус Христос, це є Христос, а смерть, каже, то надбання. Бувши ув'язненим, апостол Павло пише послання до церков, пише настанови до церков. І так, дорогі і возлюблені браття і сестри, 197 сторіночка, ми заспіваємо псалом і далі будемо читати Слово Боже, книга Повторення закону, 18 розділ, про частку левитів, також про те, щоб не робити гріха гидоти в храмі, і пророцтво про Месію. Для початку славослів'я. Косарі поміж трав розмахалися гострими косами, що їм квітка твоя, їм би впорати справу свою. Я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи, на милість, на милість, на батьківську милість твою. Я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи, на милість, на милість, на батьківську милість твою. Віра Божа одна, днів моїх незамінна супутниця, що ти мною завжди керуватимеш, Боже мій, сам, що ти каменем став і в біді ти за мене заступишся, в косовиці лихій обмине мене гостра коса. Я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи, на милість, на милість, на батьківську милість твою, я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи, на милість, на милість, на батьківську милість твою, недаремно ж бо ти напував мене свіжими росами, життєдайним дощем від посухи, від спеки зберіг, переповнив мене псалмоспівами славними, Господи, щоб Тебе, Боже мій, квіт у лузі прославити міг. Я на милість Твою сподіваюся, Спасе мій Господи, На милість, на милість, на батьківську милість твою косарі із лугів поверталися з гострими косами, перед ними вцілівши, під раннім я сонцем стою, упиваюся ним і дзвінкими небесними росами. Славлю квітом тебе за любов невичерпну твою, я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи. На милість, на милість, на батьківську милість твою, я на милість твою сподіваюся, Спасе мій Господи. На милість, на милість, на батьківську милість твою. Будьте благословені в цей вечірній час, 18 розділ, книга Повторення закону. Голосу не маю. Завтра маю дуже відповідальний день служіння, служіння Богу, людям. І ще додаткове служіння і служіння. Але дасть Бог, все буде гаразд. Не знаю, що там в Ютубі, бо щось воно не йде мені, ні. Нічого не пише, не показує. Можливо, і немає зв'язку, то у Фейсбуці буде. <clears throat> З 18 розділу перший вірш читає. Священикам левитам і усьому Левієвому племені не буде частки та спадку разом із Ізраїлем, тире огняні жертви Господа та частки його будуть їм. Огняні жертви на цілопалення — це буде частка їм. Земельних наділів у ханаанському краї для левитів таких фактично й не було. Каже, а спадку не буде йому серед братів його. Господь, він спадок його. Як він говорив був йому, а оце буде належати священикам від народу, від тих, хто приносить жертву. Коли це віл, коли це одне з дрібної худоби, то даси священикові плече, і щоки, і шлунок.
Початок від збіжжя свого, від винограднику свого, і від оливи своєї, і початок стриження отари своєї даси ти йому, тобто священику, левитам. Бо його вибрав Господь Бог твій з усіх племен твоїх, щоб ставав він служити в Господнє ім'я, він та сини його по всі дні. А коли прийде левит з одної з брам твоїх, з усього Ізраїля, де він мешкає там, і пробуде за всім жаданням своєї душі до місця, яке вибере Господь, і буде він служити в ім'я Господа Бога свого, як усі його брати левити, що стоять перед Господнім лицем, то по рівній частині будуть вони їсти, опріч маєтку, проданого по батьках. Даси частку священикам левитам. Сьогодні священики на виднооці в усіх і на язиках в усіх. Що йому він має, а що їм, не всіх однаково. Хтось більше має, кілько кому дано. Хто хоче мати більше, працює. Але навіть і за те, що ти працюєш, то тебе ще хочуть зневажити. Хто підтримує руки священиків? Так. О. Один, два, три, кінець. Я вже навіть не говорю за село, бо так є. Але що йому, от нащо то йому? О, що їм підтримки нема, а вона написана мала бути. Живиться служитель от престола. А я не давав, чи я не давала, і не дам. Ну, то твоє, але не рахуй чужого. Не заглядай в чуже вікно, не заздри тим, хто більше має, бо кожному із нас дано лише тільки те, що в Бога заробляє. Що заробляє? Що в Бога, що в людей, що от діявола через людей, бо диявол кидає людям на серце погані лихі думки. Люди грішать. Каже, і за кожне марне слово буде суджена людина в останній день.
Тому, якщо даємо, підтримуємо, то слава Богу. Якщо не даємо, то не впоминаємо, що йому. От, працюю морально, фізично, розумово і горлом, голосом. Чуєте, що в мене вже хронічні мозолі на цьому вам від співу, від проповідей. І я не співаю на весіллях, на хрестинках, мерлинках, бо немає того вже роками. О, а якщо навіть є хрещення, це відбулося в храмі і всі роз'їхалися. <clears throat> Бо в селі діти не родяться, нема кому родити. Бабці лишилися по 80 років. Ну і що казати? Служу Богу і вам, всім людям, і своїм парафіянам, і завтра це продовжиться служіння. І отож, якщо по Слову Божому ми маємо підтримувати левитів, священиків. Далі каже 18 розділ, 9 вірш: не робіть гидотного. Каже Ісус, коли ви гидоту побачите в храму, зневаження, запустіння. І каже, коли будеш виходити до краю, входити до краю, тобто ханаанського, що Господь Бог дає тобі, то не навчися чинити такого, як гидота цих народів. Так як роблять ці народи гидоту. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через огонь. У язичників було, що через огонь очищає. О, і переводили дочки синів через огонь. Далі каже, хто ворожить ворожбу, бо це гидота в очах Божих. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить дочка сину через вогонь, або хто ворожить і вдається до ворожби. Хто ворожбу ворожить по хмарах, і хто ворожить по птахах, і хто чарівник, і хто чорнокнижник, і хто викликає духа померлого та духа віщого, і хто питає померлих, бо то гидота в Господніх очах. Значить, то все було в народах язичницьких. І неодноразово навіть сам цар Саул ходив до відьми, щоб вона йому викликала духа пророка Самуїла. Сам ходив. Хоча заборонив, бо Бог заборонив.
І каже, що хто чорнокнижник, хто викликає духів померлих, то є недобре. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. І через ті гидоти Господь Бог твій виганяє їх перед тобою. Запитували, чому постраждали люди в Хананеянському краї? Чому постраждали ці, що жили в Єрихоні, погинули діти, дорослі? Чому? Бо чинили гидоту в очах Божих. Каже Слово Боже, бездоганний будеш ти перед Господом Богом своїм. Будьте досконалі, бо Господь досконалий є. Бездоганний ти будеш, бо ці народи, що ти посядеш їх, слухають тих, хто ворожить по хмарах, слухають ворожбитів, а ти не таке. Тобі дав Господь Бог твій. Не таке дав тобі Господь Бог твій. Господь дав закона, щоби його слухати і виконувати. Далі ми читаємо 18 розділ, 15 вірш, пророцтво про Месію. Каже, пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій. Його будете слухати. Згідно з усім, чого жадав ти від Господа Бога свого на Хориві, в дні зборів, говорячи, щоб більше не чути мені голосу Господа Бога свого. З цього великого вогню вже не побачити і не померти. І сказав до мене Господь, добре сказали вони, поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого, як ти. І дам я слова свої в уста його, і він їм говоритиме все, що я накажу. І станеться кожен, хто не слухатиме слів моїх, що той пророк говоритиме моїм ім'ям, я покараю того. А той пророк, що зухвало відважиться промовляти моїм ім'ям слова, яких я не наказав був йому говорити, і що буде говорити ім'ям інших богів, хай помре той пророк, тобто інших пророків, які не від Бога, то вони мають бути вбиті камінням. Каже, хай помре. А коли ти скажеш, у серці своєму, як ми пізнаємо те слово, якого Господь не говорив, що буде говорити той пророк ім'ям Господа, і не станеться та річ, і не прийде, то це те слово, якого не сказав Господь. У зухвалості говорив його той пророк, і ти не будеш боятися його. Пророк спосеред братів твоїх. Як же Ісус говорив, каже, в Назареті, в містечку, своєму родинному гніздечку, каже, немає пророка хіба що в вітчизні своїй. І не сотворив там чуд. Не сотворив там чуд. Так, дорогі браття, сестри, довіряємо свої серця, думки й слова Господу. Хочемо, щоб Бог чув, молімося. Хочемо чути Бога, читаємо Його Слово. Читаємо Його Слово із книги книг. І Бог буде чути нас в молитві, а ми Його через призму Євангелія, Біблії і божественних книг. Вибачаюся, ну так сів голос, що я вже ледь говорю. А співати я сьогодні на службі Божій трішечки поспівав. Ну, там була архірейська служба, був митрополит, за священника Романа річниця була. І я чую, що ще гірше. А що вже буде завтра на служінні, я не знаю. Напевно, треба йти полоскати горло, бо я не можу говорити. Я не можу говорити. Тому я буду завершувати ефір у зв'язку з тим, що не маю сили вести його. А вам хай Господь дасть сили, здоров'я, добра, многая і благая літа. Як чуєте, то я стараюсь так говорити, щоб виговорювати слова, аж в голові такий кінескоп мені свистить. Але нічого, все пройде, і завтра я буду, може, як огірочок такий бадьоренький. Тому дякую за спільну, ну, що молитви не було, за спільність у читанні Божого Слова, у співі псальми, молитися вмієте, щоб я не садив голос до кінця, бо це на зв'язки дуже велика, велика нагрузка, і я не можу говорити. Тому пошепки станемо кожен коло свого ліжка і поговоримо з Небесним Батьком сам на сам в тишині, так знаєте, у молитві схиляюсь на коліна в тиші, і тебе я благаю, Бог, владика душі. І помолимося. Добре. Все, дякую за розуміння.
Божого благословіння, бо не маю. Не маю чим же говорити. Люблю, поважаю, здоров'я всім і мирного неба бажаю. Дякую Богові і ЗСУ за цей вечірній час, що ми могли сьогодні зустрітися. І так, дякую. З Богом. До побачення. Мирного недільного всім дня. Слава Ісусу Христу і з Богом. Бо нема сили. Де то? Ярослав, Анна, дякую. Не знаю, що з ефіром.